Доброго дня! З вами Миколаїв. Сьогодні дванадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Хочу зняти відео про як впливає місце посадки, в яких умовах проростають саджанці фундука. Хочу вам показати, ось тут у мене посаджений фундук. Ну, це відводок від нашої миколаївської, як я називаю, селекції. Цьому фундуку це буде п'ятий рік. Але висота його метра чотири. І це з тим, що я його дуже сильно, дуже сильно кожен рік обрізаю. Вон ми бачимо, і в цьому році я пообрізав, там сантиметрів по сорок ще було вище. А посаджений він у нас тут за стінкою, стінка у нас тут. І стінка, виходить, з північної сторони. А йде він лицем з південної. Тобто він захищений повністю від холодних вітрів. Посаджений він також під кришею. Прямо ми бачимо, що посаджений десь пів метра буквально від стінки. Тобто всі дощики, все йде під корінь. І ось такий він у нас виріс. Ось ми бачимо, тут у нас, ось це у нас перший рік була обрізка. Потім іде. Ось у нас другий рік була обрізка. Он у нас третій рік була обрізка. І то вже четвертий рік, це вже буде п'ятий рік. Ось так він вимахав. Тут ми на ньому зробили в минулому році прививочку. Прививочку теж нашим миколаївським бімом, так сказати. Тут ми в цьому році вже зробили окуліровочку. А так, балуємося потрошки. А ось ми маємо той самий сорт, той самий саджанець, але він посаджений ось так, на вуглу. Тут уже Ідуть протяги, і він уже не так активно у нас зростає. Висота його метра два тридцять десь, небагато. З тим, що він не дуже обрізався, майже не обрізався. Ми бачимо, що немає декілька років. Це він, тут був він, верхушка прищіпнута, просто верхушка прищіпнута. І він і зараз не обрізаний. От вам і залежність від того, в яких умовах проростає фундук, як він посаджений і як він у вас буде рости. Ось у нас ще один тут так само. Він у нас тут за кутку, геть за кутку. З цієї сторони у нього він закритий. Теж він дуже сильно обрізався. Дуже, ми бачимо, які однорічні прирости. Он більше метра. Більше метра це однорічні прирости. Тому, якщо хочете саджати фундук, саджайте його бажано вдома, в різних місцях, в абсолютно різних місцях. Саджайте різні сорти, абсолютно різні сорти. І буде вам щастя. І будете ви куштувати свої горішки, радувати онуків, самі їсти. Дуже смачно. Дуже смачні горіхи. А це горішки, які ми у нас виросли з цих фундуків. Ось такі вони. Ось таку заповненість вони мають. Це вже повністю висохші, пересохші. Ось таку форму. Можливо, хтось щось замітить схоже з іншими сортами. Тому що це точно вирощено, вирощені з горішка маточні кущі. І вже взяті з них відводки. Ось таке ядро маємо.
Ось така шкарлупа. Гарних врожаїв. До побачення. Все буде Україна.